Якщо ви маєте на своїй присадибній ділянці хвойні та декоративні рослини, в нашому магазині ми пропонуємо топ-5 найкращих добрив для них. Комплексне мінеральне добриво Росла для хвойних рослин. В складі має НПК 10-5-9 плюс мінеральний елемент, що забезпечує рослину мінеральними і мікроелементами для тривалого періоду живлення. Добриво особливо корисне на початку вегетації. Наступне добриво – комплексне мінеральне добриво Агріколь НПК 14-14-21. Багатокомпонентне екологічно чисте добриво забезпечує правильний і здоровий ріст, активний розвиток, а також збільшить стійкість до хвороб. Також маємо в наявності добриво німецького виробника торгової марки Компо. Це збалансоване мінеральне добриво, яке підживить ваші хвойні протягом 6 місяців. Пропоную вашій увазі добриво Осмокот для декоративно-листяних рослин і хвойних. Безпечний у використанні і гарантує постійний склад поживних речовин, які регулярно надходять до рослини протягом цілого сезону. Наш фаворит – комплексне мінеральне добриво Фертіс. МПК 12-8-16 плюс мікроелементи дозволяє рослинам швидше адаптуватися після пересадки, підсилює природне забарвлення і зміцнює імунітет.